З власним іменем Миколай, ви маєте визнавати цей факт.
Добре, ми це визнаємо, але ви нам покажіть якийсь документ, щоб ми вас перевірили і все, і ви собі поїдете.
І тоді я забороняю до себе ставитись. Для чого мене перевіряти? Я людина є саме, я ж нічого не порушив, правильно?
Ви керуєте транспортним засобом, повинні мати посвідчення водія.
Я автомобілем керую. Керую автомобілем.
Посвідчення водія, у вас є посвідчення водія?
Ну, посвідчення водія фізичної особи, то, в принципі, є. Ну.
Ну то покажіть все, і ми перевіримо, і ви собі поїдете.
Є, я можу показати, що воно в мене тільки є.
Перевірите що?
Але для цього ж мають бути підстави правові, правильно?
Пред'явіть, ми його в руки навіть брати не будемо. Пред'явіть.
А ви не возьмете, бо документи не передаються, ви що, не
Ну.
Ну і все, то ж нема питань.
знаєте?
Я вам...
Ну ви так говорите,
Ми нічого не, не, не вас
Дивіться, я можу вам показати затвердження своєї правосуб'єктності, так? От.
ми вас нічого не вимагаємо противозаконного. Показали, поїхали і все, без питань.
Ну так на, саме на, на законних підставах це ж має бути, правильно? От дивіться, у мене є посвідчення, затверджене нотаріально, приватний нотаріус, все як має бути, реєстраційний номер. Посвідчення людини. Що я є в правосуб'єктності людина, не фізична особа, а ви перевіряти будете фізичну особу. Я нею не користуюся. Ви зараз намагаєтеся змінити мій прав, правовий статус зі статуса людини, понизити мене в статус той раба. Розумієте? Ну. Я можу вам сказати, що...
типа фізособи або юрособи.
Ну. Ось, бачите?
Примус до цивільно-правових відносин.
Тут пише: спільнота вільних людей з числа мужчин, чоловіків, жінок суверенного простору живих людей. Ми знаходимося на континентальному суходолі. Не в морському праві, в якому ви знаходитесь.
Ясно. Ви зараз є учасник дорожнього руху, так що, будь ласка, пред'явіть для перевірки.
Та ні, я зараз стою, взагалі сижу в автомобілі, не є, не, не, нікуди не рухаюся. Ти кудись рухаєшся? Ні.
Я знімаю все, значить, дивіться, за порушення прав людини, за невизнаття правосуб'єктності буде, ну, вам, у вас буде старший, вашого старшого, ще буде старший, буде виставлений штраф за порушення прав людини.
Ну, а фізичну особу я кажу, я... Ну. Я ж буду зараз вертатися все рівно ж додому, ну.
Подивився автомобіль?
Да, все добре.
А по особі.
М, Не дивився. Е, спілкуючись з вами, роблю висновок, що ви законослухняні громадяни, не затримуємо вас.
Ні, ми люди, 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 не громадяни.
Люди, люди.
Знаєш, яка різниця? Я вам поясню, яка різниця, хлопці.
Е,
Люди живуть по
Люди живуть за честю, совістю і гідністю і є, мають один лише обов'язок – жити так, щоб не нашкодити іншим. От коли я нашкоджу комусь, от тоді мене треба приймати, саме притягувати відповідь до відповідальності. Ось. Але мене покарає така штука, як карма, яка не розбирається, в якій, скільки ти маєш грошей і всього остального. Так от, людина має необмежені права і свободи, громадянин має уже права і обов'язки, а фізична особа, яку ви шукаєте, має лише обов'язки.
і обов'язки.
І ці правові статуси саме підпис, як то ратифікувала Україна.
Згоден з вами.
От. І, і відповідно декларація з прав людини теж ратифікована Україною. Чи то державою, чи то корпорацією.
Добре, не затримуємо вас більше.
Все.
Ні, відкрийте ще багажник для перевірки.
А що ж там і запаковане?
Так.
Ну, відкрийте просто, подивитися хочу. У вас затоновані,
А почекай, по- почекай,
Іди, від, іди покажи.
затоне, затоноване вікно.
почекай. Тоді представляйтесь. Ну, щоб я зафіксував, хто порушує.
На камеру?
Так.
Я вам можу представитись і придивити посвідчення, тільки не на камеру. Для чого?
Ну, я, до, до, я думаю, я вам повірю, якщо...
Що ви викидали в тіктоки?
Ні, не в Тіктокі. Це буде за порушення прав людини буде, це значить відеопротокол. Для того, коли порушуються права людини, є відео.
Ви заїхали на територію блокпоста.
Ви дивіться, ви можете подивитися, як там
Ем, диві, дивіться.
Ви запаковані в автомобіль, повністю запакований.
запхано. Повністю.
Да.
Меблями.
Я, я покажу.
Я хочу
Поживаним.
Я покажу, значить, але дивіться.
глянути просто, що ви везете, і все. І ви їдете собі, все.
Ти покажи, хай подивиться, що там меблі, да і все.
Я покажу, але ви почули, да? Я вам наголошую, що там тільки цю.
Так, тільки ляду, тільки захоплю.
А.
Все, нема питань. Все.
А бачите, людям не вірите?
Ні, при чому тут вірити, не вірити? Такий порядок.
Ні, ну якщо ми з вами спілкувались на протязі п'ятнадцять хвилин, і ви до сих пор не поняли, що перед вами їдуть люди.
А при чому тут, ну при чому тут то? Хто хоче, може спілкуватись.
Ну,
Це ж є блокпост, машина затонована, я ж не знаю, що ви везете. Можете багато що говорити.
є блокпост, а, е, а була е, заява, що людина в правовому статусі людини. Невизнання правосуб'єктності.
Ну все, ми перевірили, ми ж до вас нічого не маємо, правильно?
Та я ж вам кажу, для того, щоб перевірити вас, повинні бути повноваження. Повноважень? Доручення нема? Нема. Договір з вашою фірмою є? Нема.
Добре, все.
Яка може бути перевірка, якщо у нас з вами нема ніяких відносин?
Не, не затримуйте, ми вас не затримуємо, ви нас.
Добре, все, щасливо.
Все, до побачення. Щасливо.
<clears throat> Тримайтесь. Вони вам перекажуть, ми вже їм розказали, а вони ж з вами лишаються, перекажуть. Все, щасливо, тримайтесь. Я ж хотів мені щось розказати. Богоїзьку його б туди, в міську раду, щоб, щоб, щоб в міську раду прорватися, отого одного навіть без зброї можна було захватити.
А правовий лікбез, а правовий лікбез ми їм гарний провели, блядь.
Треба якось приїхати. До речі, хороша ідея.
Ну ці адекватно хоч себе вели. Бо є ж такі, блядь.
Бо відеопротокол знімається. Вот в чому великий плюс.
Але я знімав відеопротокол в Ковелі, блядь, то вони в Ковелі, сука, так.
Все. <coughs> Відеопротокол зайнят. Все, закінчений.